Поруч зі мною на флеш-інтерв'ю головний тренер «Руху два» Володимир Безуб'як. Перш за все, пане Володимире, як оціните сьогоднішню гру і безпосередньо результат цього матчу?
Ну, оцінимо, що перший тайм нам вдався, я задоволений першим таймом. Правда, пропустили два голи таких незрозумілих, розумієте, не мають права так позиційно грубо помилятися. А що на рахунок атакуючих дій, то нам вдалося, ми створили достатньо моментів, щоб вийти навіть вперед. Ну, десь не залиш... знаєте, не вистачило завершального удару точного, підвела індивідуальна майстерність. А так в командних діях було. Ми вивчали суперника, вивчили їх тактичну схему, підлаштувалися, в принципі, у нас все виходило по плану, як мало бути.
От ви говорите про перший тайм, а в другому таймі все ж таки, ну, явно було менше моментів у команди. Чого не вистачило в другому таймі?
В другому таймі багато було замін і вийшла молодь, яким шістнадцять років і сімнадцять. Я думаю, зв'язано з тим. Ну нічого, вони шишки набили, досвід отримали. Надію, що на наступній грі буде краще.
Це, власне, заміни для набуття досвіду, оскільки от стільки дебютів сьогодні відбулося за команду в другій лізі, шістнадцять років, сімнадцять років. Заміна воротаря таке теж не часто побачиш по ходу матчу, якщо це не пов'язано з травмою.
Ну, це зв'язано з тим, що у нас кандидати в збірну України, їм треба, вони просто прийдуть в збірну України після ігор другої ліги, вже з досвідом, вони будуть більше впевненості, це зв'язано з тим психологією. В принципі, ми вже домовилися до ігри, що їм дамо шанс нашим кращим випускникам там, одинадцятого класу.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів. Поруч зі мною головний тренер «Чайки» Сергій Сизихін. Перш за все, вітаю вас із перемогою. Перемогою, яка в психологічному плані була важливою після поразки в минулому турі. На вашу думку, за рахунок чого вдалося досягти такого результату?
Дякую. Е, Дуже, дійсно, дуже складна гра. Е, Добули перемогу за счет е, бойцовских качеств. Вот. І, в принципі, ребята дали все, що у них було сьогодні. Е, Дійсно, важка гра е, з, з психологічної точки е, зору. Е, После Кудрівки, да, важко було е, серію удачних ігор е, проти, е, проти наших конкурентів, да, добули очки, от, і е, поразка в Кудрівці, де ми е, не були похожі самі на себе. От, е, тому сьогодні складно ще було е, знову Після нереалізованого, да, одинадцятиметрового. Вот. Поэтому дуже складні погодні умови, дійсно, дійсно е, тяжковато було. Вот. Ну, я задоволений тим, що хлопці били, старались і досягли положительного результату.
І от стосовно пенальті, що відбувається з командою? Чому ніхто не може забити пенальті? Особливо Гуськов вже другий раз за сезон хибить з позначки.
Знаєте, ми дуже е, багато працюємо над е, цими елементами. Ребята б'ють і е, в тренувальному процесі е, ну, все, все, все у них виходить. Вот, ну, це, знаєте, лотерея, психологія. Тобто, ну, будемо будем, е, будем ще більше працювати. Ну, нічого не, не остається, як працювати, працювати, ще раз працювати.
На початку другого тайму був такий відтинок часу, приблизно хвилин п'ятнадцять, коли «Чайка» просто затиснула суперника. От тоді якраз і пенальті заробили, були інші моменти. Чого забракло, щоб от збільшити перевагу і без нервів завершити поєдинок?
Забитого голу, забитого голу, е, хладнокровності у штрафному майданчику. майданчику. А, клас футболістів, е, може, в якоїсь степені не, не дозволяє розпоряджатися м'ячом в той или иной ситуации. Вот. Ну, опять же, опять же, будем надеяться, что прорвет и Богдана Семенца, где, да, моменты вроде є, и создали мы сегодня, э, ну, побольше моментов, э, чем Рух. Э, Будем надеяться, що достучимся, да, до наших гравців, щоб е, в штрафному, в штрафному майданчику вони більш е, розкріпощено діяли.
Так, і окремо ще хотілося запитати про Степана Клименка. Сьогодні він вийшов з перших хвилин в стартовому складі, забив гол перший у цьому сезоні. Молодий футболіст загалом чудово себе проявив, на мою суб'єктивну думку. Як ви оціните його гру?
Ну, перш, е, перший тайм е, е, в діях Степана, да, е, чувствовалась якась нервозність, дуже, дуже, дуже непло- неплоху гру провів. Ну, другий тайм е, намного грамотніше зіграв. Е, Дуже радий, да, що Степа забив, дуже старається, молодий хлопець, е, впевнений, у нього велике майбутнє. От, е, дуже много працює. От, і е, все, все це, що сьогодні відбулося, е, що касається Степана, е, це е, плодотворна праця в трені- в тренувальному процесі.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Отож, поруч зі мною Степан Клименко, гравець «Чайки», автор одного з забитих м'ячів у сьогоднішньому матчі. Перш за все, вітаю з голом, вітаю з перемогою. Як загалом оціните гру команди сьогодні і сьогоднішній результат?
Скажу, що гра була тяжка. Ми розбирали суперника, доволі непогана молодь.
Результат, головне результат, головна перемога. Ми раді цьому.
А наскільки важливою була от довіра тренера? Сьогодні ви от вийшли з перших хвилин е, у стартовому складі і відразу ж забили. Чи як ви вважаєте, чи може це стати приводом, щоб надалі теж виходити стабільно в основі?
Звичайно, це не привід, потрібно працювати на тренуваннях, доказувати своє місце в основному складі.
А які майбутні цілі безпосередньо у команди? Чи є у команди ціль будь-що поборотися за вихід у першу лігу?
Звичайно, є цілі. Цілі виграти чемпіонат, завершити в топ-п'ятірці, в трійці. Головне перемагати.
Сьогодні ви забили перший гол у цьому сезоні. Дебютний гол – це завжди дуже приємно. От як ви загалом пригадаєте цей гол, як там все відбувалося, які ваші враження були відразу після забитого м'яча?
Ну, забив гол із передачі Олександра Гуськова. З флангу він прострілював на одинадцять метрів. Головне бути в створі воріт, замикати такі простріли. Наіграний гол, я вважаю.
Так, і емоції, власне, от які от безпосередньо після забитого м'яча, які були ваші емоції?
Звичайно, приємні емоції виводити команду вперед і